Чи може бути так, що чоловік секс сприймає якось механічніше, ніж жінка? Так. Чому? Тому що в нього простіше досягнення оргазму. І він може йти в ці секси якось легше та швидше. Але якщо ми візьмемо жінку, яка класно відчуває своє тіло і легко отримає оргазм, вона також за частотою отаких випадкових сексів тут прирівнюється до чоловіка, тому що в неї немає труднощів відносно того, як я розкриюся, як я себе відчуваю і так далі. Але чи є чоловіки, які займаються сексом тільки по коханню? Так. Чи є чоловіки, які довіряють тільки після якоїсь такої щирої розмови? Так. Але коли ми дивимося тенденцію, коли ми бачимо, що хлопчика виховували таким от завойовником, знаєте, а дівчинку ніжною кицею, звичайно, ми будемо бачити певні такі от стереотипні твердження про те, що чоловік легше, швидше йде в секс, там йому все добре, все подобається, він молодець, а жінка сумнівається, боїться і потребує третього, п'ятого, десятого побачення перед сексом.